Привіт! Ми продовжуємо серію відео про висувну систему tandembox antaro і сьогодні поговоримо про те, як правильно зробити присадку фасаду для стандартної шухляди та шухляди з високим фасадом. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Поїхали! Ми обговоримо ситуацію, коли максимально ефективно використовується простір у корпусі за висотою, тобто якщо напрямні змонтовано у мінімальних позиціях. До речі, детально про це ми розповідаємо у відео tandembox antaro присадка напрямних. Отож, як вирахувати відстані до монтажних отворів підкріплення фасаду та підрелінги? Спочатку відстань від нижнього краю фасаду до першого нижнього монтажного отвору. Самі кріплення фасаду ті самі для усіх типів шухляд tandembox antaro за висотою. Присадка фасаду під них теж однакова, окрім висоти N. Отож, шукаємо у каталозі потрібний тип шухляди, наприклад, висота D. Знаходимо креслення монтажні розміри, фасад, монтаж на саморізи. Для кріплення типу інсерта і під прес розрахунки ті самі, окрім діаметру та глибини отворів, але про це пізніше. Повертаємося до нашого кріплення на саморізи. Відстань від низу напрямної або від низу фасаду до першого нижнього монтажного отвору підкріплення фасаду сорок сім з половиною міліметрів. Як це виглядає у готовому корпусі? Для нижнього фасаду теж може бути сорок сім з половиною міліметрів. Але в такому випадку низ фасаду буде закінчуватися на рівні верхньої площини дна корпусу. Якщо ж фасад має накривати дно, то до сорока семи з половиною міліметрів треба додати потрібне накладення фасаду. Ми згадували один виняток. Для шухляди висотою N відстань до першого отвору не сорок сім з половиною міліметрів, а тридцять два з половиною міліметри. Якщо використовуються напрямні з технологією руху Tip-On Blue Motion, то мінімальна відстань для напрямних і для кріплень фасаду збільшується на три міліметри. Відстань між двома монтажними отворами підкріплення фасаду для усіх типів шухляд тридцять два міліметри.
Залишилися позиції отворів під дюбелі-фіксатори для шухляди висотою К та під релінги для високих шухляд. Ці відстані кратні тридцяти двом міліметрам. Від верхнього отвору підкріплення фасаду до отвору під дюбелі-фіксатори для шухляди висотою К тридцять два міліметри. І під релінги. Для шухляди висотою Б плюс тридцять два міліметри отримуємо шістдесят чотири міліметри. Для висоти С знову плюс тридцять два міліметри дорівнює дев'яносто шість міліметрів. Для висоти Д ще раз тридцять два міліметри дорівнює сто двадцять вісім міліметрів. Тепер відстань від бокового краю фасаду до монтажних отворів. У цій площині всі монтажні отвори і підкріплення фасаду, і піддюбелі тримачі, і підрелінги знаходяться на одній лінії. Від центру отворів до внутрішнього краю боковини корпусу завжди п'ятнадцять з половиною міліметрів. Тож відстань від бокового краю фасаду дорівнює п'ятнадцять з половиною міліметрів додати накладення фасаду на боковину корпусу. Діаметр та глибина монтажних отворів. Якщо кріплення фасаду під саморізи, то діаметр отворів два з половиною міліметри, глибина три-чотири міліметри. Зверни увагу, висота самого кріплення фасаду у місці, де вкручуються саморізи, приблизно п'ять міліметрів. Тому потрібно використовувати відповідні за довжиною саморізи. Для фасадів від шістнадцяти міліметрів завтовшки ідеально підійдуть саморізи три з половиною на двадцять міліметрів. шістнадцятиміліметрові будуть закороткі. Підкріплення типу інсерта чи під прес, під релінг чи під дюбель-тримач, діаметр отвору десять міліметрів, а глибина дванадцять міліметрів. Швидко і зручно зробити точну присадку фасаду допоможе універсальний шаблон для розмітки чи попереднього свердління отворів підкріплення фасаду. Відео про нього можна переглянути на нашому каналі. Нам залишилося поставити кріплення фасаду та релінги, встановити фасад на шухляду і провести регулювання зазорів. Але про це ми розкажемо в іншому відео. Чи були в тебе якісь проблеми у процесі присадки фасаду для шухляд tandembox antaro? Як вдалося їх вирішити? Якщо не вдалося, пиши, ми з радістю допоможемо. Чекаємо на коментарі. А на цьому у нас все. Гарного настрою і міцного здоров'я!